Всім привіт! Вітаю вас на моєму україномовному каналі Ukrainian George, де я створюю якісний та корисний україномовний контент. І сьогоднішнє відео я б хотів почати з подяки. Подяки всім тим, хто підписався на мій канал, хто залишає відгуки в коментарях, хто пише мені в особисті повідомлення. Це все неймовірно мотивує створювати новий і новий контент. Також я зловив себе на думці, що ми створюємо своєрідне ком'юніті, де можемо ділитися корисною інформацією один з одним. І як на мене, це дуже класно. Сьогодні я поділюсь з вами 5 ресурсами. Це не інтернет-блогери, це не посилання на YouTube канали чи телеграм-канали, це вебсайти, які в свій час для мене стали справжнім відкриттям. І я впевнений, що для вас вони теж будуть корисними. Всі посилання на інтернет-ресурси, про які я сьогодні буду розповідати, я залишу в описі під відео. Але перед тим як почати, я попрошу вас підписатися на мій канал і поставити лайк. Це допоможе більшій кількості людей побачити мій канал і отримати для себе якусь корисну інформацію. Топ номер 1 знахідка – це був веб-сайт, на якому всі фільми звучать українською. Сайт Енеїда ТВ. На ньому ви знайдете безліч фільмів, серіалів українською мовою. Практично кожний фільм, який я хотів подивитися, він був на цьому сайті. І навіть є останній аватар. Так, останній аватар тут також є. Але я, якщо чесно, не бачив ще і першого аватару. Кажуть, таких людей мало. Напишіть в коментарях, чи ви бачили перший аватар і взагалі чи варто його глянути. Сайт Енеїда ТВ є повністю безкоштовним і доступним для українців. Після другої публікації відео на YouTube про книги я отримав багато хороших відгуків, а також отримав цікаві питання. І одне з найпоширеніших питань це було, як прочитати ці книги, якщо немає часу. Звичайно, на моєму каналі буде окреме відео про тайм-менеджмент, але я знайшов вихід для тих, хто хоче прочитати книги, але не має часу. І моїй радості не було меж, коли я знайшов сайт, де є аудіокниги українською мовою. Цей сайт буде надзвичайно корисний для тих, в кого немає часу на звичайне читання книг в паперовому чи навіть електронному варіанті. Forread.org. Слухай українською. Тут ви зможете знайти книги відповідно до жанру, який любите та шукаєте. Єдиний мінус – хотілося б більше книжок про саморозвиток та бізнес. Та в мене є колекція аудіокниг, і я обов'язково нею з вами поділюся. Далі поговоримо про YouTube. Зараз україномовних блогерів стає дедалі більше на цій популярній інтернет-платформі. І на сайті Manifest.in.ua ви зможете знайти рейтинг найкращих YouTube каналів України. Перейшовши на сайт, ви одразу побачите рейтинг YouTube каналів українською мовою, який формується відповідно до кількості підписників. Також ви можете вибрати категорії, які вам більш цікаві, і знайти свій улюблений YouTube канал. І наше завдання попасти в ці списки найкращих україномовних YouTube каналів. І ми це 100% зробимо. Українські пісні та музика. Як же без них, особливо в цей такий нелегкий час? Я знаю, що існує багато музичних телеграм-каналів. Але наступний сайт, про який я вам розкажу, мені подобається своєю простотою і що на ньому я знайшов все, що шукав. На сайті mp3ukr.com ви одразу побачите найактуальніший список українських пісень. Ви одразу можете натиснути і скачати пісню у хорошій якості. Також ви можете пошукати треки в розділах «Пісні», «Музика» чи «Ремікси».
Скачуйте будь-який трек і насолоджуйтесь. І фінальний: навчатись, навчатись і знову навчатись. Ніколи не пізно і завжди потрібно. Чи ви професіонал, чи ви тільки починаєте здобуття своєї професії, сайт Prometheus.org.ua 100% вам цьому допоможе. На сайті представлено більше 300 онлайн-курсів українською мовою, і більшість з них безкоштовні. Вам тільки потрібно вибрати курс, який вас цікавить, і долучитися до нього. Заходьте, вибирайте, аналізуйте, вчіться і використовуйте свої знання. Поділіться у коментарях під відео, які цікаві та корисні інтернет-ресурси ви знаєте. Давайте будемо корисними один для одного. А з вами був Герасимюк Юрій на моєму україномовному YouTube каналі Ukrainian George. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. А я вже пишу сценарій до наступного відео. Побачимось!